Під час засідання двадцять сьомої сесії обласної ради громадські активісти порушили питання щодо безоплатного медичного обстеження поранених під час АТО на магнітно-резонансному томографі. Адже таке обстеження є достатньо дороговартісним. Після проведення переговорів виявилося, що в Житомирі два медичні центри таке обстеження для військовослужбовців проводять безкоштовно.
Ми хотіли би подякувати. Це, напевно, яскравий приклад того, як бізнес має допомагати громаді, не владі, а має допомагати власній державі.
Приватні медичні центри «Асклепій» та «Експерт» уклали угоди з обласним військовим госпіталем, відповідно до яких учасники АТО, які перебувають на лікуванні в госпіталі та мають направлення лікаря на додаткову Ем Ер Те чи будь-яку сучасну форму діагностики, можуть зробити її у цих медичних установах безкоштовно.
Для того, щоб проводити таку тяжку діагностику, як то комп'ютерна томографія або Ем Ер Те, обов'язково потрібно скерування лікаря. Тому ми кажемо, що всім, всім бажаючим ми таке обстеження не маємо права проводити, тому що для цього обов'язково повинні бути показання від лікаря.
Ми розробили спеціальне направлення, які е, зараз знаходяться в, у госп- в госпіталі, у начмеда, у головного лікаря. І е, якщо до нас звертається е, людина, яка постраждала після того, ми направляємо в госпіталь. Після цього е, з цим е, н- направленням із мокрою печаткою з госпіталя, да, тобто ми знаємо, що лікар подивився, є справжні покази для обстеження, і е, людина приймала участь, ми проводимо обстеження безкоштовно.
Найближчим часом планується укладення угоди про співпрацю між Департаментом охорони здоров'я, облдержадміністрації та приватними медичними центрами. Це дасть можливість без перешкод безкоштовно обстежувати усіх військовослужбовців Збройних сил України, Нацгвардії, Ес Бе У, Ем Ве Ес та демобілізованих.